Оберіть правильний синонім. The trophy is very big. І це слово huge – велетенський. А ви звернули увагу на перше слово?
Minute.
Minute.
Також це іменник слово minute – хвилина. Не плутайте. Наступне. The dog is very small. І синонімом є слово tiny – крихітний. Напишіть про terrific. The room is very bad. І синонімом є awful – жахливий. А як щодо цього слова з переліку?
Mediocre.
The cake is very good. І синонімом є amazing – чудовий, прекрасний. The day is very hot. Boiling. The day is very cold. Chilly. The fish is very ugly.
Hideous.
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 The women are very happy. І це слово thrilled. Окремо зупинимося на цьому слові.
Raging.
Raging.
І ще одне слово тут, але воно більше іменник.
Woe.
Woe.
Ну і останнє: the dog is very sad. Правильно, depressed. Terrific. Стосується якось terrified? Напишіть.